На карті області будуть визначені сто тридцять дві, підказує Олександр Костянтинович, сільські ради, де голови підписали акти, але робіт не зробили. Якщо, не дай Боже, нас буде ждати висока вода через рік, я забороню ці сільські ради їхати ем че ес. Забороню. Поїде голова районної ради і районної адміністрації разом з сільським головою з ручною мотопомпою. Пум, будете качати. Я, взагалі-то кажучи, частину цих актів передам прокуратурам, щоб було чим займатися. Тому що підписи стоять. А підпис вимагає відповідного реагування. Вважаю, більше нема потреби дискутувати з цього діла, просто будемо моніторити кожного місяця і драти як сидорових кіз.
Було відкачано більше ста тисяч кубічних метрів води від населених пунктів. Потрачено з різних джерел фінансування більше п'ятнадцяти тонн пального. Рівень ґрунтових вод і в річках піднявся на критичні межі, тобто максимальні межі. Це по всіх річках на даний момент стоїть.
Підняття ще продовжується по Любешівському та Маневицькому районах, де пік повені, ми очікуємо, буде досягнуто десь через тиждень.
Е, у, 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 Зарі, у Заріці, що вона там човном плаває, так? Да?
Люда, Люда Костянтин.
Люда, вона тримається, Люда? Там все нормально так?
Нормально, нормально.
Нормально, тримається Люда.
Трохи зупинився, ноль заліз.
Ну і слава Богу. Хорошо.
Значить,
Люда унікальна жінка, ну не хоче виїжджати з хати. Човен, човна їй дали, цим вона забезпечена, хоче бути при хаті. Ну ми не можемо.